Після матчу групового етапу Ліги Європи проти кіпрського АЕКа футболісти «Динамо» вирушили до розташування збірних команд. У національній команді України білосиніх будуть представляти п'ятеро футболістів. Це захисники Олександр Караваєв, Ілля Забарний, Олександр Тимчик, а також півзахисники Віктор Циганков і Сергій Сидорчук. На збірну чекають вирішальні матчі Ліги націй у дивізіоні Б. 21 вересня у Глазго проти Шотландії, 24-го у Єревані із Вірменією та 27-го у польському Кракові знову із шотландцями. Також за свою національну команду у Лізі націй тільки в дивізіоні А може зіграти польський захисник Томаш Кендзьора. Два поєдинки турніру проти Нідерландів та Уельсу стануть хорошою перевіркою сил перед чемпіонатом світу, який стартує наприкінці листопада у Катарі. Тим часом четверо молодших динамівців, захисники Антон Боль, Костянтин Вівчаренко, Олександр Сирота та нападник Владислав Ванат, а також орендовані Луганською «Зорею» півзахисники Володимир Бражко та Микола Михайленко, будуть боротися у складі молодіжної збірної України за право вийти до фінальної частини чемпіонату Європи Ю-21. Матчі з командою Словаччини відбудуться 23 вересня на виїзді та 27 числа у Польщі. Літній новачок «Динамо» Кахім Періс може зустрітися на футбольному полі з Ліонелем Мессі. У ніч на 28 вересня у Нью-Джерсі в товариському матчі зійдуться збірні Ямайки та Аргентини. Після матчу з кіпрським АЕКом у Лізі Європи Мірча Луческу надав своїм підопічним відпочинок до 22 вересня. Наступного четверга команда знову збереться на клубній базі «Динамо» у Віті Литовській, щоб розпочати підготовку до найближчих матчів проти Миная в рамках української прем'єр-ліги 2 жовтня та французького Рена у Лізі Європи 6 жовтня. Тренувальний процес динамівці відновлять без збірників, які повернуться до розташування білосиніх після поєдинків своїх національних команд. Унаслідок російської агресії в Україні були зруйновані та пошкоджені сотні закладів охорони здоров'я, значна частина яких не підлягає відновленню. Серед них медична амбулаторія у Гурівщині Бучанського району, яка на початку березня була знищена пожежею внаслідок ворожих обстрілів. Наразі триває черговий етап будівництва нової амбулаторії коштом футбольного клубу «Динамо Київ» та фонду братів Суркіс. Щодня жителі громади можуть на власні очі бачити, як ростуть стіни будівлі.
Приїжджаєш і серце радується, тому що будівництво є. Ми вже підходимо до фінішу будівництва стін. Зараз змонтуються перемички, залється армопояс і будемо виходити на будівництво даху. Тому дуже приємно і хочу подякувати і «Динамо Київ», і фонду братів Суркісів за те, що вони тримають своє слово, активно рухається будівництво медичної амбулаторії.